Привіт-привіт, я Вікторія. Сьогодні запрошую на свої клумби. Хочу розказати про ґрунтопокривні рослини, покажу, які ростуть у мене, поділюся секретами їх вирощування і догляду за ними, а також хочу сказати, для чого потрібні ґрунтопокривні рослини. Ґрунтопокривні рослини на клумбах, вони створюють ну, і затишок, порядок, не дають е, рости бур'янам, вони прикривають коріння інших рослин від пересихання, вони е, не дають такому процесу ґрунту, як ерозія, вивітрювання, і вони гарні, гарно виглядають і гарно квітнуть. Почну з флоксу шиловидного. Гарна рослина, декоративна увесь сезон, квітне хвилями декілька разів на сезон. Це вже він закінчує своє цвітіння. Пік цвітіння я знімала, коли знімала а, огляд своїх квітників. Можете ще його передивитися. Тут він в мене росте а, у, при вході у будинок. Ось такі дві міні-клумби. Клематіс. І у підніжжя клематіса у мене флокс шиловидний. Він і е, закриває коріння клематісу від пересихання і створює ось таку шапку квітів. А коли вони відквітнуть, треба все це буде сформувати, обрізати, і просто буде шикарна зелень. Полюбляє сонце, але може рости і в напівтіні, і в тіні, але такого пишного цвітіння і пишного куща не буде, буде більш е, такі витягнуті пагони. Що боїться? Боїться підтоплення і боїться великої навали снігу, коли сніг лежить тут ну, такою шапкою, да, і починає танути, то і підмакають і пагони, і коріння, тому сніг з нього треба прибирати. Розмножується більше вегетативно, діленням куща або, або черенкуванням гарно він розмножується, з ним проблем ніяких нема, невибагливий до ґрунтів, є гарним медоносом, тому його можна садити у садку для того, щоб запрошувати запилювачі у свій сад. Наступна рослина, тут вона в мене поряд з бджілкою, це армерія. Дуже класна рослина, також ґрунтопокривна, її можна висаджувати ось такими куртинками, як у мене, а можна розсадити і зробити цілий килим з цієї рослини. Декоративна також цілий сезон, коли закінчують своє цвітіння, просто ось такі зелені кущики, які теж дуже гарно виглядають. Теж невибагливо і також полюбляє сонечко. Запитаєте, що в мене тут робить, чи гарбуз, чи кабачок? Ну, напевно, з компостом, коли весною підживлювала свої рослини, занесла десь насіннячко, треба буде пересадити на город. Наступна ґрунтопокривна рослина – це Обрієта. Ну, кажуть, що вона важка в догляді, я не погоджуюсь. Єдине, вона боїться дуже підтоплення і її треба садити на високих місцях. Я розмножувала її з насіння, висівала весною у тепличку, а потім вже розсаджувала, де мені її було треба посадити. Догляд: пообрізати, сформувати кущі після цвітіння. Обрієта дуже боїться підтоплення, класно вона росте на пагорбі десь, в мене на Альпійській гірці. Ця клумба в мене затоплюється, коли ідуть сильні дощі і коли тане сніг. Тут вона в низині в мене знаходиться, але обрієта в мене тут росте, тому що я для неї зробила, зробила такі пагорби, бачите, камінчиками насипала землю, і вона на височині дуже класно себе тут почуває. І ця рослина любить пісок. Кожної весни, кожної осені під кущі я підсипаю пісочок. Він слугує і дренажем, і е, не дає загниватися е, оцім пагонам, які лежать на землі. Якщо ви заведете у себе обрієту, вона вже потім буде сама розсіватися. Ваша задача тільки її буде нормувати і розсаджувати на місця, куди ви хочете її посадити, де ви хочете її бачити. Поряд з обрієтою, з флоксом шиловидним в мене росте ще також ґрунтопокривник, це чебрець. Він шикарно виглядає, що просто зелень, але через десь два тижні, як оцвітеться обрієта і флокс шиловидний, почне квітнути чебрець. Оце цвітіння, яке не можна забути. По-перше, запах, а по-друге, можна просто нарізати його пагонів з квіточками і насушити собі або на приправу, або на запашний чай. Знову повертаюся до своєї альпійської гірки. В мене тут багато очітків, середні, великі, є ось такі зовсім маленькі, це лідійський очіток. Вони квітнуть, але їх цвітіння не таке гарне, як обрієто, але вони також створюють такий килим і заповнюють порожні місця між камінчиками і є такою гарним доповненням до усієї картини. На цій клумбі в мене обрієта, флокс шиловидний і чебрець. І мені подобається, що, знаходячись на самому сонячному місці в нашому дворі, на нашій ділянці, ця клумба постійно квітне. Відквітне флокс, відквітне обрієта, почне квітувати лаванда, чабрець і очітки. І тут завжди є квіти. Відквітнуть ці рослини, знову повторне цвітіння почне обрієта, флокс шиловидний, і ось така зміна цвітіння на клумбі дуже важлива. Дуже важливо насаджувати такі квіти, які будуть давати постійні, постійне цвітіння квітника. Наступний ґрунтопокривник – це ясколка войлочна. Це ґрунтопокривник мій улюблений в тому плані, я його розсаджую на тих клумбах, де я практично нічого не хочу прополювати. Тому що ясколка, вона заповнить усі порожні місця, навіть почне домінувати, тому її теж треба нормувати. Вона в мене була на Альпійській гірці, але я була вимушена її пересадити на клумбу, на клумбу біля двору, тому що вона в мене почала глушити усі інші рослини. Але для ось таких клумб, де ви не хочете, щоб росли бур'яни, посадіть ясколку. Не поливати не треба, не потребує якогось там підживлення спеціального ґрунту. Посадили і росте, і сама розбереться з усіма бур'янами. Догляд мінімальний, тільки стрижка після цвітіння, але можна і не стригти, просто попадають її пагони, але також вона буде пристойно виглядати. Але я стрижу для того, щоб сформувати кущі і для того, щоб придати форму куща і не давати йому там розсіватися, розростатися надалі. Є ще в мене ґрунтопокривник чистець візантійський або там якісь овечі чи ведмежі вушка. Дуже обережно з цією рослиною, тому що вона також намагається домінувати і може пригнічувати усі інші рослини. Але для бордюрів класно його використовувати і на місцях, де, щоб не росли бур'яни, можна висадити цей чистець, також тільки стрижка. І ще один ґрунтопокривник – це арабіс, також вже відквіт, потребує стрижки, розростається дуже класно, росте і на сонці, і в тіні, і в напівтіні. Якщо на сонці, потребує поливу, звичайно, тому що соковите оце листя, воно сохне без водички, тут потрібен полив. Починає квітнути одним з найперших з цих рослин, що я сьогодні розказую, але цвітіння цього року було, було дуже коротке, тому що почалася оця аномальна жара, у квітні, відцвівся швидко. Для того, щоб він не розсівався, оці коробочки треба повидаляти обов'язково. І останній ґрунтопокривник, про сьогодні, про, про який я хочу розказати, це гвоздика. Гвоздика бордюрна, в мене вона така ніжно-рожева, ніжно-бускова. Коли квітне, це дуже гарно. І коли не квітне, зараз вона, бачите, вже вся на бутонах, скоро почнеться цвітіння, окремо зніму відео про її цвітіння, невибаглива в догляді, дуже швидко розростається, гарно пахне, коли квітує, і тільки стрижка. Про стрижку своїх ґрунтопокривних рослин зніму окреме відео, тому тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити його. В мене на сьогодні все. Коментуйте, підписуйтесь на мій канал. До скорих зустрічей. Па-па!